Салют, піпл! З вами Human і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, нам підсипали достатньо багато цікавого по Greedfall 2. Кооп-шутан по Ван Хелсінгу, греко-римське метроідванія, смаколики по ізометричному соусу, путани та розчленьонка в Dragon's Dogma 2. Глянемо, що у нас там по Titan Quest 2 та ще одному діаблоїду. Подивимося на Клон Таркова та українську горор-гру. Тож го дивитися, я створив. Ну, особисто для мене, не знаю, як для вас, дана гра для мене є відкриттям. Тому, поки ми з вами чекатимемо на другу частину, пройдемо першу. Дай Бог встигнути. Річ про Greedfall 2 The Dying World. Це в нас сиквел рольової гри Greedfall, і реліз якої відбувся 5 років тому в 2019 році. Сам же сюжет гри відбувається у фентезійній версії епохи великих географічних відкриттів. І друга частина стартує вже через 3 роки після закінчення першої. Тож тепер нам з вами доведеться грати не за колоніста, який приїхав приборкувати новий світ, а за аборигена, якого силоміць вивезли у старий світ. А даний світ, до речі, вимирає від чуми. Ну так от, студія Spiders, вона продемонструвала новий трейлер, хоча, я думаю, ви все це вже зрозуміли. Менше з тим, студія ще й оголосила дату виходу проєкту, але в дочасному доступі у Steam. На жаль, точної дати я вам не скажу, але творці сказали розраховувати десь на літко поточного року. Ну, я не знаю, друзі, як вас, а особисто мене дана гра зацікавила, тож, поки ми з вами очікуємо реліз цієї другої частини, пограємо і в першу. А як щодо кооперативного шутеру по Ван Хельсінгу? Розробники Moonmates гри Van Helsing The Lightmaker, вони пропонують нам з вами зіграти за мисливця на монстрів Абрахама Ван Хелсінга. Скрізь вампіри та монстри, щось пробудило дрімаючий вулкан і попіл заслонив сонце. Ну а дружина головного героя таємниче зникла. Все це нам і пропонують затестувати від першої особи в сеттингу стімпанк. Також у нас з вами буде і власна лабораторія, де можна буде створювати екіпірування і боротися з нечистю в компанії вірного механічного автоматону. Ну і якщо гра вас зацікавила, і я думаю, ви вже зрозуміли, що дану гру можна проходити в кооперативі з друзями. Ну, якщо з друзями у вас проблеми, може ви там інтроверт або пороз'їжджалися люди, залітайте до нашого Discord каналу, Discord серверу під відео в посиланні буде <laughs> опис, опис буде в посиланні. Ось морознув. Посилання буде в описі. Во. І якщо що, ви можете знайти там друзів пограти на Ван Хелсінг, а і не тільки. Рухаємося далі і бачимо, що нещодавно студія Rock Pocket Games вона анонсувала свою наступну роботу – Metroidvania Somber Echoes. І все це на рушії Unreal Engine 5. Сам же анонс супроводжується показом дебютного трейлера гри, і в ньому команда розробників демонструє фрагменти ігрового процесу пре-альфа білда гри. Тут ви можете побачити, що головна героїня бореться з різними монстрами та босами. Ну, я, чесно кажучи, не фанат Metroidvania, але саме ця гра чимось мене все ж таки зацікавила. Буде цікаво її помацати. Щодо релізу, то, на жаль, я вам чіткої дати не скажу, бо її тупо зараз немає, тож доведеться зачекати.
Це вже, мабуть, раз третій, коли я говорю про цю гру, про ізометричний Souls-like, і, в принципі, ця гра вартує уваги. Ну так от, пригодницький екшен No Rest for the Wicked від студії Moon вийде в форматі раннього доступу вже 18 квітня, але поки що лише на ПК. Консольчикам вже потрібно дочекатися день релізу. Да начнеться срач! Ба більше, розробники поділилися дорожньою картою гри, і, спираючись на ці дані, то після раннього доступу ми отримаємо з вами мультиплеєр, PvP режим, продовження сюжету, нові локації, противники, зброю тощо. Достатньо цікаво. Ну і, звичайно, Hype Train не може пройти повз новеньку новину про Dragon's Dogma 2. Але нещодавно рольовий екшен Dragon's Dogma 2 від Capcom отримав рейтинг ESRB від комісії США. І він саме той, що й потрібний геймерам, себто тільки для дорослих. Ну а спираючись на інформацію розробників, то у грі будуть представлені сцени жорстокості, велика кількість крові, а також можливість наймати жриць кохання за гроші. Ну і там навіть, зокрема, описується катсцена взаємодії головного герою з путаною в ліжку, і не тільки. Ну, це явно краще, ніж ведмеді-друїди. Хоча кожному своє, як ми бачимо. Ну, не знаю, друзі, як у вас, але особисто у мене мій перший діаблоїд був саме Titan Quest. Демоверсія гри на CD-диску ще з журналу «Шпіль». Піпець я старий. Коли я побачив трейлер другого Titan Quest на презентації, у мене трошки привстав. Тепер же розробники показали нам, як виглядатиме Лакадемон, і ось що нам відомо загалом. Розробники хотіли уявити унікальний і фантастичний поворот, який корениться в історії та класичних легендах, які їх і надихають. Головна сила на Пелопоннесі відмовилася від захисту грецьких міст і оточила себе стіною. Тепер же могутні воїни прагнуть сили, що дозволить відкинути міфічних чудовиськ і кинути виклик богам. Саме цим і виклали гнів Немезиди, богині відплати. Ну і, звичайно, з наслідками всього цього нам доведеться з вами зіткнутися та розгрібатися. Ну, єдине, що вам поки що точно не підскажу, це дата, конкретну дату релізу. Ну, здається, це буде все ж таки 24 рік, але можу помилятися. Чекаємо на офіційні заяви. І якщо ви подумали, що на цьому з діаблоїдами все, ніт. Студія Eko Software та видавець Nacon анонсували розробку IRPG діаблоїду Dragon King The Banished. Щодо сюжету гри, то вам доведеться мандрувати світом, де могутні дракони спустошили землю і закликали злісних тварин. На вибір нам дадуть один із чотирьох класів героїв, що в принципі не дивно. Ну а кінцева ціль полягає в тому, щоб знайти та вбити чотирьох стародавніх драконів. Але, друзі, на жаль, чи на щастя, чекати ще доволі довго. Це аж лютий 25-го року. Менше з тим, на релізі буде представлено чотири класи: варвар, відьма, лицар і лучник. Також розробники обіцяють унікальну систему розвитку героїв, яка буде заснована на комбінаціях вмінь, плюс великий світ для дослідження і навіть місто, яке ми зможемо розвивати та керувати ним. Хоча, по великому рахунку, ми з вами вже бачили подібний концепт в грі ізометричний Souls-like No Rest for the Wicked. Ну і як би там не було, пам'ятайте, що в грі ще буде реалізований кооператив.
Якщо ви по якимось причинам не полюбляєте Тарков, але подібний жанр або режим гри вам подобається, здається, для вас я знайшов все ж таки заміну. Ну, не для вас, а для гри. <laughs> Альтернативу, коротше. Так от, буквально нещодавно відбувся анонс extraction шутеру Project L33T, розробкою якого займається студія Home Guard Games. Після події, це з великої літери, кожне місце аварії стає зоною надзвичайних ситуацій, де проводиться евакуація та встановлюються військові кордони. Дослідницькі групи вивчають уламки, але згодом зони зазнають дивних змін. З'являються інопланетяни, змінюється погода та виникають незрозумілі аномалії. І щось я так подивлюсь, чи то хтось багато упарюється в Глуховського, чи в Григоровича, не знаю. Проте ви, як приватний підрядник і член елітної команди, вирушаєте в експедицію до зони з головним завданням – збиранням артефактів. Це такі собі шматки незвичайної матерії, які з'являються поряд із аномаліями. Деякі артефакти інертні, але інші надають унікальні переваги. Тут у нас кожна експедиція буде унікальною, в ній постійно змінюється погода та доба, і виходить, що карта в нас буде динамічна, а лут генеруватиметься кожен раз в різних місцях. Вже цього місяця в березні стартує альфа-тестування гри, і тут я чесно не зрозумів, це альфа-тестування закрите, чи все ж таки можна для гравців, бо по даним начебто можна, але не в Steam, не в Epic я даних не знайшов, заходив на сайт те ж саме. Тож, якщо я десь щось прогавив, а ви знайшли, пишіть в коментарях. Ну, менше з тим, нам розробники пропонують карту, яка називається Пролог, і саме на ній, ну, все так реалізовано, що ви зможете спробувати абсолютно, якщо не всі, то більшість механік гри. Ну і сьогоднішні новини я пропоную вам завершити на дуже цікавій грі. Український, хотів сказати кооперативний шутер, вже приїлося. Українська горор-гра. Кооперативна. Українська студія Міровін анонсувала кооперативний горор Bureau of Contacts, в якому проти гравців будуть привиди та паранормальні сутності. І що цікаве, за словами розробників, привидами буде керувати штучний інтелект, що б це не значило. Щодо гри та геймплею, то ви будете агентом бюро, вступаючи в контакт з паранормальними сутностями та вивчаючи їх. Ви можете це робити самостійно, а можете зібрати пачку з друзями до 4 гравців. Ну, ігровий стиль вам по факту може бути знайомий, особливо якщо ви грали в Phasmophobia, Demonologist або схожі ігри по жанру. Вам потрібно пройти буде певні етапи, зробити певні дії і дійти до екзорцизму. І що цікаво, розробники називають гру першою у цьому жанрі грою, в якій будуть використані генеративні технології штучного інтелекту. Якщо все вірно, то розробникам вдалося досягти того, щоб саме нейромережа визначала поведінку привидів. І все це буде працювати на основі дій та слів вас, тобто гравців. Ну, мені б особисто тут було б цікаво дізнатися більш в деталях, тому що в схожі механіки, де ви взаємодієте з привидами, коли з ним розмовляєте або коли розмовляєте один з одним, це й уже реалізовано. І саме спілкуєтеся в грі, там через рацію чи не через рацію, не через Discord. Окрім цього, завдяки штучному інтелекту з привидом можна буде навіть поспілкуватися голосом. І якщо відповіді будуть завжди різні, а не шаблонно скриптовані, то вау, Моє почтення. Ба більше, генеративні технології працюватимуть також для створення унікального планування локацій для кожної ігрової сесії. Тобто, якщо я все вірно зрозумів, то мапи будуть створюватись по типу рогалика. Але тут я не стверджую, друзі, бо на 100% не впевнений. Ну а реліз самої ж гри запланований на червень цього року. Там, здається, дочасний доступ. Тож, кому цікаво, заходимо в Steam, додаємо wishlist. Ну а кому цікаво ще підтримати проект Human WASD Games, то залітайте, ставайте спонсором YouTube або Patreon, BuyMeACoffee, як вам зручніше. Не забувайте також завітати на наші ігрові стріми, просто подивитися, кайфанути, поспілкуватися, і також, якщо маєте бажання та змогу, там закинути приємний донатик. Іноді є у нас такі приємні донатики, які карають стрімера. Ну, наприклад, сотка присідань. Так, ну якось так. Наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. З вами, як завжди, був Human. І, як завжди, кайфової вам гри.